Привіт, з вами Доступно точка U A, і ми не втомлюємося показувати, як жити та насолоджуватися життям попри певні перешкоди. Або просто випити води, коли тобі дуже хочеться. Бо у мене, до прикладу, цього разу, ну, у мене закінчилася вода. О, дивіться, що є, ого! Якраз мені пощастило тут водички випити, щоб мати сили. Що тут складного, да? Витягнути цей бутель і поставити цей бутель. Я його можу перекотити. О, бачите, я підняв трошки. Хух. Минулого разу я так не міг. Але мені треба його як мінімум закинути на коліна. Це вже схема накатана, я вже таке робив. <laughs> А, капець. Як же я минулого разу піднімав її? Я впру просто цю частину собі на руку, а потім таким чином підніму і закину бутиль сюди. Я знаю, що я це зможу. Ідея проста, класна. Ну, не те, щоб класна. Я мужик! У. Ну, тепер найпростіше. Тепер мені треба його доставити сюди. Це все просто. Ладно, є простіший спосіб. Треба мені цю, цей бутель назад закинути на коліна. Слемданк! У! Треба зробити так. Вагу передати всю сюди. Типу, вперти от. Є! Головне не поламати тепер нічого. Слемданк! Це би зайняло, звісно, набагато менше часу, секунд п'ять-десять у звичайної людини. Але я супер людина, тому мене це зайняло хвилин п'ять-десять. Колись після травми мені казали лікарі, що мені не можна буде піднімати більше чотирьох кілограмів. Е... Фух, нарешті я можу випити чаю. Ай! Гаряче. Ууу, ай, кипяток розлився! Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви можете завжди підтримати Доступно точка U A на каналі Patreon, а ось тут переглянути інші відео на нашому каналі. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та слідкуйте за нашими соцмережами. Всі посилання будуть під цим відео.